Ой, ой, ой. Hmm. Wow.
Західна традиція святкує Великдень двадцятого квітня, східна – двадцять сьомого квітня. А чому так? І цей, а коли ж насправді треба святкувати Пасху? Може, це як з Різдвом причина в спотворенні біблійного тексту? Ну гаразд, треба розібратись. Паска, Пасха, Песах, Великдень. Як же правильно називається це свято? Яка історія походження цього свята? Звідки воно взялося? І що означає слово Пасха? Та головне, чому ж існує різниця в датах між католиками та православними? Привіт! Мене звати Леонід, ви на каналі Хома Невіруючий. Запрошую в історичну подорож, сповнену інтриг, скандалів та розслідувань. Ну, майже. Єврейський Песах. Пасха або Песах від єврейського «пасах» буквально означає «проходити повз». Песахом вперше названо жертовне ягня. Це історія зі Старого Заповіту, а саме з книги «Вихід». Промов до всієї громади синів Ізраїля, кажучи: десятого дня цього місяця нехай кожний візьме ягня згідно з родоводом по батьківській лінії, ягня на сім'ю. Тримайте його до чотирнадцятого дня цього ж місяця, а ввечері хай заріжуть його уся велика громада ізраїльських синів. Вихід, дванадцятий розділ, третій і шостий вірш. Десятого дня першого місяця року, згідно з юдейським календарем, кожна родина мала взяти собі зі стада ягня і тримати його в домі до чотирнадцятого дня, а ввечері чотирнадцятого дня це ягня треба було зарізати. Цьому і полягав прихований сенс. Ягня мало стати домашнім улюбленцем, щоб тяжче відчувалася ось ця жертва. А ця жертва – це прообраз жертви Ісуса Христа. Вихід, дванадцятий розділ, сьомий, тринадцятий вірші. «І візьмуть трохи крові, і помажуть нею обидва одвірки та поперечку в тих домах, в яких його їстимуть. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі і уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню відплату над усіма єгипетськими богами. Я Господь. А кров на домах, в яких ви перебуваєте, буде для вас ознакою. І побачу кров, і буду захист Для вас, і не буде у вас згубної пошесті, коли уражу єгипетську землю. Тобто кров ягняти, помазана на одвірках дверей, відвела покарання Божого гніву. Жертвою цього ягняти могли скористатися не тільки євреї, а будь-хто бажаючий в ту ніч в Єгипті. І навпаки, якщо єврей не виконав це повеління, він міг загинути, як усі, хто не повірив і не зробив. Це передає універсальний сенс спасіння через жертовне ягня, власне, від якого і пішла назва свята – Песах. На наступний день після Песаха починалося свято опрісноків єврейською Хаг Амацот, звідси й назва прісного хліба маца. Святкується Песах першого місяця релігійного календаря євреїв, який мав дві назви – Авів, буквально зелений колос, та Нісан, буквально перший. Приблизно це березень-квітень за сучасним календарем. Тому ще одна назва свята – Хаг Авів, свято весни. На традиційній вечері Песаха споживалося жертовне ягня, прісний хліб, маца, як символ швидкості виходу з Єгипту і також символ святості, та гіркі трави. Гіркі трави – марор, що єврейською мовою означає гіркота, нагадує про гіркоту полону, від якої народ був визволений. Маловідомий факт, що закони Мойсея встановили два Песаха. Для тих, хто через певні причини не зміг відзначати Песах чотирнадцятого Нісана, дозволялося відсвяткувати рівно через місяць, чотирнадцятого Іяра. Після зруйнування храму в сімдесятому році нашої ери, коли вже не було можливості приносити храмові жертви, тому замість жертовного ягня на пасхальній вечері седер на тарілку кладуть символ цієї жертви – засмажену баранячу або курячу гомілку, або куряче крило, проте яке не з'їдається. І читають уривок з дванадцятого розділу книги «Вихід» про пасхальне ягня. До речі, в середньовіччі, в обрядовість якого намішали язичництво, до страв пасхального седеру почали додавати ще й варене яйце, як символ життя. Тим не менше, що основне нам потрібно запам'ятати про Песах, головного юдейського свята. Песах – це згадка про звільнення народу з рабства в Єгипті та спасіння народу через жертву пасхального ягня. Історія християнської Пасхи. Християни почали святкувати Пасху, як вважається, з третього століття після Різдва Христового. І це свято стало реакцією як наслідування, альтернатива і одночасно протест єврейському Песаху. Церква на сході Римської імперії, наприклад, в Малій Азії, Сирії та Палестині, святкували християнську Пасху чотирнадцятого Нісана під час єврейського Песаха, на який би день тижня це не припало. Римська церква та інші церкви на заході, в тому числі в Греції та в Олександрії, в Єгипті, святкували Пасху строго в першу неділю після єврейського Песаха. Предтеча римських пап Римський єпископ Вікторін, погрожуючи відлученням, вимагав, щоб християни Сходу припинили юдействувати та відзначати Пасху в один день з юдейським Песахом, бо християнство не юдаїзм. На що східні християни виконали жест, який потім будуть асоціювати з московським воєнним кораблем, бо саме вони слідують переданню, яке отримали від апостолів Івана та Пилипа, і слідують прикладу самого Ісуса, який встановив Євхаристію, тобто причастя, тобто вечерю Господню, саме на юдейський Песах, а не в інший день. До цього всього існувала ще й ідеологічна або краще світоглядна різниця в розумінні Пасхи. Східні християни називали її грецькою мовою Пасха Стауруосімо, тобто Пасха Хресна, підкреслюючи жертву Христа подібно до ягняти на Песах. Західні ж християни використовували латинську назву Пасха Резурекціоніс, тобто Пасха Воскресіння, наголошуючи на Воскресінні та вважаючи, що свято має припадати саме на неділю. Нікейський собор. Ці протиріччя могли б існувати вічно, поки, як і дуже часто траплялося в, в історії християнства, на допомогу не прийшла її величність політика. В триста двадцять п'ятому році нашої ери відбувся перший Вселенський собор єдиної імперської християнської церкви в місті Нікея під керівництвом імператора Костянтина як голови церкви. Костянтин був проти святкування Пасхи разом з юдейським Песахом, вважаючи, що це завдає шкоди авторитету християнства та доводить залежність церкви від юдейства, до якого в тодішній імперії відносилися вкрай негативно. На соборі були закріплені головні правила та ритуали християнської Пасхи як головного свята єдиної імперської християнської церкви. І зразком була обрана традиція Римської церкви, тобто західна традиція. Одним з головного, звісно, що було встановлено обряд святкування християнської Пасхи. І тут, як то кажуть, слідкуйте за руками. Рішення собору. Після юдейського Песаха свято має випадати на першу неділю після першого весняного повного місяця, яка настає після весняного рівнодення. Ще раз, спочатку має бути весняне рівнодення, потім повний місяць, і після цього першу неділю має відбутися святкування християнської Пасхи, але обов'язково не в один день з єврейським Песахом. Якщо станеться так, що на цю неділю припаде єврейський Песах, то святкування християнської Пасхи має бути перенесено на наступну неділю. Перед Пасхою встановлювався піст тривалістю сорок днів. Усі, хто не погоджувався з цією постановою, оголошувались єретиками та ворогами самого імператора. Після собору триста двадцять п'ятого року і його рішення про День Пасхи, здавалось, єдність церкви була досягнута.
Ага, аж бігом. Велика схизма. Раптом з'явилася проблема, через яку всі святкування не завжди співпадали. Як виявилося, що на Сході та на Заході використовують різні методи обчислення пасхального місяця. На Сході використовувався дев'ятнадцятирічний цикл, в якому перехід до весняного рівнодення відбувається двадцять першого березня, а на Заході використовувався вісімдесятичотирьохрічний цикл з рівноденням двадцять п'ятого березня. І тому Східна церква святкувала Пасху кардинально відмінно від Західної церкви. Тривало це все до одинадцятого століття, поки не трапився великий розкол між Західною і Східною церквою, коли Папа Римський та Патріарх Константинопольський наклали одне на одного анафеми, в результаті чого утворилися, власне, Західна католицька та Східна православна церкви. Як це потім літературно описали, Велика Схизма. Рік тисяча п'ятдесят четвертий від Різдва Христового. До схизми вся церква називалась саме Православна католицька церква. Розділення, звісно, не відбулося само собою. Цей розкол назрівав давно. Причини були різні – адміністративні, богословські, соціальні, політичні, релігійні. І от останньою іскрою стало питання Пасхи, тільки вже не свята, а саме хліба. Суть в чому? На Заході під час Пасхи та Євхаристії використовували прісний бездріжджовий хліб, подібно до юдейської традиції. Натомість на Сході застосовували дріжджовий хліб артос як на Пасху, так і під час Євхаристії. Східні християни вважали, що прісний хліб символізує страждання, тоді як квасний – радість, оскільки для них християнська Пасха була святом Воскресіння, а не скорботи. Вони наполягали на використанні саме квасного хліба. У підсумку кожен залишився при своїй думці, обмінялись анафемами, розкололися і розійшлися. Так що ж таке Пасха? Євангельські історії зображують таємну вечерю Ісуса, схожу на пасхальний седер, де Він встановив Євхаристію на згадку про свою неминучу жертву, символом якої колись було невинне ягня. Пасха – це нагадування в першу чергу про страждання, а не про святкування, яке вказує на спокутну мету жертовної смерті Христа, яка подолає людську гріховність. Пасха – це великий день, коли Ісус Христос став вічною жертвою за наші гріхи. Він викупив наше життя від вічного покарання в пеклі, викупив перед Богом. Великдень – дуже правильна назва, питомо українське значення якого несе в собі саму суть цього свята. Пасха – це найграндіозніше свято в історії людства, коли життя перемогло смерть.
Це чудо Воскресіння Ісуса Христа і прообраз того, що буде з нами після фізичної смерті. Проте є лише одна умова – повірити в Ісуса Христа і прийняти Його в своє життя. Дослідження того, як книги Нового Заповіту переосмислюють традиції єврейської Пасхи, допомагають нам, сучасним християнам, правильно зрозуміти біблійне вчення про страждання, розп'яття та Воскресіння Ісуса і дає нам змогу розуміти істинну суть свята та не відволікатися на форми обрядів, ритуалів, які продукти можна чи не можна кропити водою, або який вид хліба споживати в цей день.
Ой, ой, ой. Hmm. Wow.
Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, донатьте перевіреним фондам або своїм близьким, хто наразі служить. Поставте файника, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, чи потрібно ввести на законодавчому рівні заборону освячувати яйця та паски, або це наша традиція, яка життєво тримає національний культурний код. І, як завжди, вічне та пасхальне, не будь таким, як всі, будь таким, яким тебе створив Бог.